Гривень. І все.
Угу.
Думаю, ну ладно, поїду, як поїду, коротше, вже. Тоді, коротше, чоловік каже, тривога, відмінила заняття, давай я тебе відвезу. Думаю, о, нормально. Так я, коротше, все встигла. Так, це перше.
Значить,
Друге. Я в школі була нормально вчилася, а зараз я, коротше, не підготувалася.
як це не підготувалися?
<laughs> Так, ну я вам скажу, я думала написати, але ж все ж пішло не так, коротше. Тому я скажу, дивіться, які в мене питання? Розвороти на перехрестях, ну, мабуть, далі подивитись, як що. Тому що,
А парковка? Парковка теж немало важлива, бо на Усенка вони вимагають паркування, причому два рази знайти місце і запаркуватися згідно правил дорожнього руху.
дивіться, ще й знайти місце самим.
Іменно тому, що от ми станемо десь 10 метрів від виїзду, це буде помилка.
Коротше, в мене ще... Я ще думала вчора написати, зустрілася з подружкою, вона каже, їхала з інструктором з карату, і вона каже, поїдемо, покажу тобі маршрут, коротше, на Усенко. Зустрілася з іншим інструктором, вона каже, що ти тут робиш? А той інструктор каже, та приїхала показати риганіну тут на Усенко. Каже, ніхто не любить цей маршрут, коротше.
Маршрут, сервісний центр, а не маршрут.
Ну, може, сервісний центр. У мене чоловік, знаєте, як до цього відноситься? Він каже, не прикалуйся, при чому тут маршрут? Ти навіть не виїхала <laughs> за ворота.
Тут, на самом деле, хвилювання, опять же, ситуація. Ну, да, всі складають, от дивимося, щоб ми розуміли, це поворот, це не вигин, просто вигин дороги, це не перехрестя.
Ось, здає.
Вімкнула показчик, вимкнула, да, помилку зарахують вже. Тобто інспектор каже, на перехресті тут не потрібно, да.
Це не треба тут показувати.
Тобто вона ввімкнула і випадково.
Дивіться, я їздила з інструктором своїм, з яким я в Онегі вчилася.
Угу.
Я їздила тут, і навіть перед екзаменом я їздила. Але ж, коли ти дивишся, як викладають, коротше, в Тіктокі, це мене чоловік каже, ти жертва маркетингу. Ні, ну я просто дивлюся, як розказують, понімаєте?
Чого? Ну,
Там, я одному інструктору написала, він каже, підготовка, коротше, 10 занять, коротше, і ну, 10 занять, ні, ні.
від 10, типу, да, мінімум 10.
Коротше, він каже, одне заняття 2 години, ну, в принципі, цінники всіх однакові.
Ну, плюс-мінус, да.
Він мені каже, коротше, там 10, бляха, муха, я думаю, 10 тисяч, ще 10, коротше, ну, це виходить.
Ну, треба дивитися по ситуації. Треба от, може.
Ну, він каже, що менше, коротше, нема. І оце, коротше, я знайшла вас і думаю, коротше, я чесно, от чесно я вам кажу, я оце раз, коротше, з вами поїду, І подивлюся, що, якщо що, то
Може, Бровари.
може Бровари. Але ж питання не в тому, розумієте? Питання ж не в маршруті. Вони можуть бути кончені. Ну якщо ти, ну якщо ти, ну,
Я розкажу ситуацію в маршрутах, трамваї, тут складно, не, тут кожне перехрестя нестандартне.
дуже складно.
Ну, от дивимося, от умовно. Ми звикли перехрестя, дві дороги, дивимося, що тут.
Ну я бачу, ну що?
Дивимося там виїзд, там на трамвайні путя.
Ну невже я така натямуща, що я не поїду?
Тут не в нас справа, тут складні маршрути, дуже складні. Тобто одні з самих таких складних. Ще на Борщаговці там є. А в Броварах там багато хто просто 2 годинки там проїхалися і все. Тому що там стандартні перехрестя, просто повернути наліво, направо і все.
Бляха, муха. У мене ще такий прикол, коротше. Воно вже записує?
Та я там потім виріжу, якщо що, то така справа.
У мене ще такий прикол, коротше, що... Який прикол?
Добре.
Коротше, давайте, да?
Там вже розберемося, налаштовуємося. Саме головне посадка, дзеркальця, щоб все було добре. Ми, в принципі, якби, я думаю, на автоматі нема що тут їздити.
О, у вас тут, ні, ну як?
Значить, посадка, от ми, я би радив би, щоб зап'ястя покласти от сюди.
Так.
Бачимо, ми трошки, як досвідчений водій. Сидіння можна трошки спинку, спинку.
А тут?
А тут нам по гальмах то нормально. Щоб ми спинку трошки чуть-чуть вперед підняли.
Ой, ну це буде, навірно.
Чуть-чуть, я не кажу багато, трошки.
Так.
Підняти, там друга кнопочка. От на якій машині, кстати, ви їздили?
Та теж Hyundai. Де друга?
Ага.
А, ось.
Ні, це ми вгору піднімаємо, то що далі трошечки ближче до цього, до спинки.
Ні. Ні.
Ми піднімаємо кнопочку цю фіксатор вгору, і вона сама буде піднімати. О, щось таке.
Отак? Все, да?
Можемо себе трошки припідняти, якби, да, щоб типу, подвинутися трошки назад. Ось себе, ну, якби, щоб, бо до керма, от, виходить, от як ми будемо впевнено крутити кермо, якщо у нас отак руки, дивимося.
Та ні, наче тут нормально.
Тобто це буде не то.
Ну, все, да?
Я би трошечки ближче все одно радив. Бо ми, ну як, незручно буде крутити кермо. Чуть-чуть, буквально на одне ще ділення.
А, який прикол ще хотіла сказати?
Да.
Дивіться, я їздити не буду. Ну, взагалі, коли здам.
Як це?
Ну, такий прикол, у мене у чоловіка достатньо така дорога машина, я її боюся.
І що в мене.
І в неї нема каско. Ну, зараз чоловіки трошки не так передвігаються, як треба, і ми, коротше, її не страхували.
Ага. Ну,
Тобто, коротше, якщо її застрахувати, ще треба, коротше, ще 3000 доларів, чи скільки там викинути. Ну, не викинути, ну.
ну, це.
І мені нема куди їздити, в цьому справа. І машину куплять, я теж кажу, нахіра її куплять, якщо я не буду нікуди їздити. Ну, в метро мені можна з'їздити.
Ну, воно так здається, а потім захочеться, от хочеться туди, хочеться туди.
Аби, якщо б дитина, коротше, в мене постійно, ну, десь там, він ще просто малий, там, 2 рочки йому.
Ну, та, невідомо, коли знадобиться це. Тобто тут же ж така справа.
Ну, коротше, оце в мене чоловік просто каже, що якщо щось буде траплятись, що треба буде вивезти дитину,
Щоб сіли і поїхали, да.
Ну, це каже, треба, коротше. Так, це дзеркала.
Значить, щоб дзеркальця, ми беремо ключик від себе, півоберта.
Вообще ніфіга.
Не запускати двигуна трошки, щоб у нас маса від себе.
Від себе? Ну да.
Ну, вперед якби. Щоб ще у нас питання. О, все, тепер ми можемо спокійно налаштовувати дзеркальця. Джойстик зліва у нас там.
Так, а що воно не.
А ми повинні там R, це у нас right. І тоді налаштовано.
Так. Так, мене вчили, коротше, щоб я бачила останнє ручку.
Передню ручечку, передню, першу треба.
Передню?
В залежності, який автомобіль, ми будемо, щоб паркуватися, треба перше, щоб було.
Ага. А мені задню. Так, добре, це ліва.
Угу. І там налаштовуємо.
Ну, ліва тут я бачу. А ми їздили, коротше, в нього повністю тут цей увеличено, коротше, тому що американська машина.
Американська. Треба змінювати. Тобто на Перова приїхали, там за 200 гривень вирізали наклеїчку просто і все. Навіть просто іменно не треба саме скло змінювати, да? Просто наліпку наклеють.
Ну, я поняла.
Тоненьке таке скло, ідеально вже.
Ну, це ж його питання, не мої.
Ну, якби да, ну воно незручно, воно взагалі незручно з цим.
Так, дивіться, що тут у вас перекручено, да? Ну, хай буде.
Угу. Та ні, треба, щоб кермо було, кажу, кермо, ремінь.
Ні, ну отут у вас перекручено.
А чого? Ось воно рівненько все. Чому?
Так, не так?
Може, не тією стороною. Це безпека, повинен пасок безпеки прилягати добре до тіла.
Все. Фу, блін, все, коротше, інше.
Далі салонне дзеркальце.
Так, це оці три штуки мені потрібно.
Там погано там видно, ну нічого, ми так його. Да.
А я не бачу три.
А які три? Ми позаді вікно повинні бачити. Ну, воно там тонування, воно не дуже так, в принципі, таке зручне.
Ні, тут. Так.
Ми взагалі в салонне дзеркальце дуже рідко дивимося. Саме головне дивитися в ліве і праве дзеркальце. Далі.
Так, можна трошки я включу, щоб воно не дуло мені.
Да, можна, можна. Добре, без питань.
Так.
Тепер ситуація. Положення ручок. Знаємо 9-3.
Що?
Ось як годинник. Це 9, це 3.
Да.
Відкритий, закритий хват. Знаємо, що таке. Тобто це в нас пальчики закритий хват, це отак відкритий. Тобто, коли відкритий, легше крутити. Коли закритий, воно якби.
Я поняла.
Ну, добре, це вже будемо розбирати потім, якщо що. Ну що, будемо запускати двигун.
Так. <laughs> Бляха-муха, чого так страшно?
Все буде добре. Далі ситуація. Я би радив би перед іспитом подивитися, чи всі пристібнуті.
Ви не пристібнута.
Помилка буде.
А я, кстати, цей внутрішній екзамен здавала в них в Онегі внутрішній екзамен.
Ну, ніхто не пристібався, да, взагалі.
То я казала пристібніться, до речі.
Угу.
Да.
Ну, я так, щоб вдруг що, щоб ми. Не треба хвилюватися. Це, да, ми все налаштували, підголовник у нас, в принципі, в рівень.
Так, все?
Все добре. Будемо зараз що? Починати рух від себе ключиком. Від себе. Сильніше, сильніше.
Так, а у вас ручник.
О, не поспішаємо. Зараз треба спочатку.
О, я його.
Ми все буде добре. Поки що не поспішаємо, спробуємо натиснути трошки на газ, відчути, який він. Ми ж не знаємо, який чутливий, нечутливий. Немає різниці, механіка чи автомат. Трошечки на газ. Автомобіль нікуди не поїде, тому що ми на паркінгу стоїмо. От положення ніжки трошки неправильно, чуть-чуть нижче. Стараємося між пальчиками і подушечками натискати на гальма.
Так? Ну.
Поставимо ніжку на гальма. На гальма, це газ.
Так. Так.
На гальма. На гальма ж поставимо.
Ого.
На гальма.
Ага.
Щоб ми трошки нижче чуть-чуть опустимо ніжку. Чуть-чуть нижче.
Так?
Ще нижче. О, ось моментик, да? На газ, якщо ми повністю ніжку не натискаємо, це нормально. Головне, щоб гальма чітко нога. Тобто, якщо ми мізинчиком будемо натискати на газ, це нормально. І тепер ніжку п'яточка фіксуємо, переводимо вправо. О, отак от. Газ.
Ого, така вона швидка.
Чого? Всі однакові, та яка швидка, як на велосипеді. Тепер спробуємо зафіксувати десь 2000 півтори обертів. Тобто звикнути, який газ. І ми от секунд.
Бляха-муха, я навіть не знаю, що це таке.
Де в нас тахометр, дивимося?
А, я поняла, оце?
О, да. Тобто це оберти двигуна.
Ну, я такого взагалі не вчила.
Ну, тут не треба вчити, це треба знати. Якби ситуація, де паливо у нас взагалі? Рівень палива. От поїдемо, їдемо, їдемо, ось.
Ну, я думаю, що тут там, де колонка, да?
Правильно, да, супер. Ну, такі моменти треба просто знати. Ну, якби така ситуація. Як фари вмикати, да?
Фари вмикати?
Угу.
Та хер його знає, я не знаю, чесно.
Зліва крутілочка, ось зліва, ось вона. Тобто тут у нас є моментик такий, дивимося. У нас це у нас що? Вимкнено, це у нас габарити, це у нас ближнє світло фари, якщо що, щоб ми знали.
Угу. Угу.
Ну, якби, як показчики вмикати, знаємо, да?
Це вимкнено, все. Ну, я так думаю, що крутити.
Ні, крутити нічого не треба, показчики. Показчики ми просто показчик повороту пальчиком задіваємо, і він вмикається.
А.
Ось, ну, поворотники.
А, поворотники я знаю.
Да, ну, бо ми кажемо крутити щось.
А оце як крутити?
А це вже противотуманки, там воно не потрібно нам.
Ні, оце як крутити.
Так, це ж, ні, це не крутиться, це ж оце крутиться, а це показується ось.
Крутити ж? А, все.
Пробуємо. Це в нас габарити, а це в нас ближнє світло.
Все, да, ближній. А це виключено.
Це просто намальовано, воно не крутиться.
Все, я поняла, я кажу крутити отак, правильно?
Да, крутілочка, да, супер. Дворнички як вмикаються справа, да? Ось. Для чого це потрібно знати? Тому що може бути ситуація, дощ піде, да? У мене був випадок, на іспиті почався дощ, учениця ввімкнула, а забула вимкнути, коли дощ закінчився.
Ага.
Інспектор каже, взагалі це помилка, але ви непогано їдете, я вам не буду рахувати. Тобто це треба контролювати. Як помити лобове скло, це теж треба знати.
На себе затиснути цей перемикач. Просто на себе. Тиснемо, і воно буде мити і о, бачимо. Хоп. Ну, якби цікаво, да, як воно. Ну, це таке мелочі треба знати.
Так.
Що, виїжджаємо праворуч і далі на перехресті поїдемо праворуч. Праворуч — це в нас вулиця Гната Хаткевича.
Бляха-муха. Так, дивіться, я нажимаю драйв.
Ні, ми спочатку на гальма.
1, 2, 3.
Де це в нас вже зроблено, коли там пісок якийсь, ми просто цю включимо і все. Дуже так нормально натискаємо на гальма посильніше. Тепер от переводимо ручку так спочатку, бо тут бачимо тут такий як запобіжник. Переводимо, вмикаємо. Оп. Тепер вниз. Це у нас задня.
Ого, як важко.
Це у нас де? Все. Ну, і тепер дуже важливо перед початком руху, що нам вімкнути?
Блядь, всі вчаться. Поворотник.
Да. Потрошечки ми відпустимо гальма, воно вже трошки буде їхати. Кермо ми дуже, кстати, сильно вцепилися, мені здається. Ми можемо, щоб якщо що, не вчіплятися, так, ми можемо виїжджаємо, да, потрошки контролюємо, що зліва.
Так що ми робимо? Ми їдемо?
Повільненько їдемо. Можна трошки висунутися до керма, подивитися, там хтось їде, бачимо.
Так.
Почекаємо тоді. І наша задача повернути от, умовно, от там, де Range Rover, отак от в цю полосу. Ну, бачимо, не в другу, а в першу.
От в цю, правильно?
Оцю от першу. Ну, то що да, тут просто так широко.
Ну да, перша
Угу.
правостороннее движение з першої сторони.
Да, у нас ряди рахуються справа наліво. Дивимося уважно справа пішоход, щоб ми.
О, бля.
Угу, відпускаємо гальма і підкручуємо потрошки. О, супер. Розслабитися. Ми то, що будемо трошки вигинатися, автомобіль все одно не буде змінювати руху. А що це з кермом трошки? Добре. Ну, кермо трошки тут треба. Показчики нам не потрібні. Ми вже ручку поклали на показчик. Це вигін дороги. Контролюємо ліве дзеркальце. От трошки ближче до правої сторони їдемо.
Ліве зеркальце.
Трамвай може їхати, тому ми контролюємо ліве дзеркальце.
Ой-ой-ой.
Все нормально. Ми в першу смугу повинні.
Ну, так, треба
Правіше, правіше. Це ліво навпаки. Ми ж праворуч далі будемо їхати. Правіше, да.
правіше. Так, дивимося трамваї, правильно?
Угу. І ситуація, яка коментуємо кожну дію. Дуже важливо, нам буде легше, ми не так на іспиті.
Вам коментувати?
Ну, мені собі взагалі.
А,
Я то така ситуація. Дивимося, проїжджаємо цей виїзд, вмикаємо правий показчик.
так.
Якщо його не буде, помилка. Ми праворуч їдемо. Нема показчика. Тепер уважно подивитися пішоходів, чи нема ніде нікого. У нас знак який? Дати дорогу, да?
Да, даємо.
Потрошечки під'їжджаємо собі, підкручуємо.
Так. Так, він повертає, я їду.
Супер. Пішоходів немає.